Російська сторона на сьогоднішній день фактично зриває імплементацію мінських домовленостей. Незаконні вибори не скасовані, а лише перенесені. Дискусії по виборчому формату фактично заблоковані. Провокативні заяви про те, що вибори не будуть проводитися по українському законодавству, постійно лунають з боку так званих лідерів окремих районів Донецької і Луганської областей. І недопуск спостерігачів О Б С Є ані до кордону неконтрольованої ділянки України російського кордону, ані до місць зберігання техніки для ефективної перевірки, недопуск або висилка представників міжнародних авторитетних організацій, включаючи Лікарі без кордонів, представників Організації Об'єднаних Націй, перешкоджання діяльності представників Міжнародного комітету Червоного Хреста, незвільнення українських заручників, які незаконно утримуються як на окупованих територіях, так і в Російській Федерації, створює серйозну загрозу імплементації мінських процесів. І в цьому зв'язку ми детально обговорили і проінформували наших латвійських партнерів, європейських партнерів з тим, що в умовах подальшої неімплементації, блокування реалізації мінських домовленостей можлив, виникає тверда необхідність в продовженні санкцій, які були запроваджені Європейським Союзом, іншими нашими країнами, партнерами. І я окремо вдячний пану президенту за тверду і неухильну підтримку цієї позиції, яку Латвія продемонструвала.